Макс, підкинь ідеї, як легко пройти адаптацію в іншій країні, як зваблювати дівчат, якщо не знаєш мови, місць для побачення, починаєш жити з нуля. Ну, по-перше, ну звідки я знаю, як адаптуватись в іншій країні? Я ніколи не адаптувався в іншій країні. Не треба мені задавати ці питання. Я не є універсальним солдатом, я не знаю взагалі все-все-все, що є в цьому світі. Тому я скажу, як адаптуватись в іншій країні, не знаю. Як зваблювати дівчат, так само. Плюс, наскільки я пам'ятаю, ти знаходишся у Польщі, зваблюй там для початку українок. Так само знайомся в Тіндері, в Баду і ходи з ними на побачення. Якщо не знаєш мови, в першу чергу орієнтуйся на наших дівчат. В тій країні, де ти знаходишся, вони є, а там в процесі розберешся. Наприклад, краще мову вивчиш. Місць для побачення, починаєш життя з нуля. Ну, місць для побачення то таке інше. Перше ніж ходити на побачення, ти можеш просто погуляти по своєму місту, позаходити в якісь заклади, які тобі сподобаються, як вони виглядають, випити там каву і подивитися, яка там атмосфера. Потрошки, потрошку будеш такі місця здобувати. Можеш зайти на різні сайти а-ля TripAdvisor і подивитись по рейтингу. Там є рейтинг закладів для кожного міста.